Раніше у нас в команді було більше людей. А тепер з хлопців лише я один. Нам треба більше людей.
А?
Що?
Нам не вистачає хлопців! Всіх чоловіків тут звучу лише я! Я такими темпами з глузду з'їду!
Та не переймайся ти так на рахунок цього. Скоро до нас прийдуть нові люди.
Ну і коли?
Я знаю, як прискорити цей процес! Тік-ток піар! Але все одно шукай щось позитивне. Та ну тебе!
Та про який позитив тут річ? Тато, мамо, я маю дещо, про що хотів би вам розповісти. Зараз наша команда намагається відновитися. Нарешті. Робота. Я вірю, що ми зможемо набрати нових членів у нашу команду. Ми всі у це віримо.
Ми будемо дуже раді бачити нових членів команди.